Заарештувати самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка та диктатора президента Російської Федерації Володимира Путіна. Сьогодні Європарламент ухвалив рішення про створення спецтрибуналу для двох упирів. А Володимир Зеленський е, зробив нову заяву. Я не зовсім впевнений, що Путін ще живий. Дочекайтесь за хвилину. Деталі, я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтеся і включайте дзвінок. Сьогодні Європарламент проголосував за незобов'язуючу резолюцію, яка закликає до створення спеціального міжнародного трибуналу для переслідування злочину агресії Росії проти України. Європарламент вважає, що створення спеціального трибуналу заповнить велику прогалину в поточній інституційній структурі міжнародного кримінального правосуддя та має ґрунтуватися на стандартах і принципах, які застосовуються до Міжнародного кримінального суду. Депутати підкреслили у резолюції, що спеціальний трибунал повинен притягнути до відповідальності не лише президента Р Ф Владимира Путіна, а й самопроголошеного президента Республіки Білорусі Олександра Лукашенка і керівництво Білорусі. Європарламент вважає, що спеціальний міжнародний трибунал повинен мати юрисдикцію для переслідування не лише Путіна та політичного і військового керівника Російської Федерації, але й Олександра Лукашенка та політичного і військового керівництва Білорусі, як держави-співучасника, з території якої і за матеріально-технічної підтримки якої Російська Федерація веде свою агресивну війну проти України. Євродепутати наголосили, що підготовча робота Є С щодо спеціального трибуналу має розпочатися без зволікання і зосередитись на створенні механізмів для спеціального трибуналу у співпраці з Україною та підтримати українські і міжнародні органи влади у забезпеченні доказів, які будуть використані в майбутньому у спеціальному трибуналі. Євродепутати закликали інституції Є С, зокрема Єврокомісію та Європейську службу зовнішніх дій, надати тим часом підтримку для створення тимчасової прокуратури. Вони вважають, що створення цієї служби було б дуже важливим практичним кроком у розслідуванні та переслідування майбутніх спецтрибуналом злочину агресії проти України. Тому зараз збираються усі дані і оголошуватимуть Путіна і Лукашенка в міжнародний розшук. Європейська комісія розглядає можливість створення Офісу міжнародної прокуратури для розслідування злочину агресії Росії проти України. Окремий пункт резолюції присвячений використанню суверенних активів Російської держави для відшкодування порушення Росією міжнародного права в Україні. Тобто вони мають заплатити за все руйнування, яке зробили в Україні.
Наслідки війни Росії проти України величезні.
Зруйновані лікарні, зруйновані будинки, зруйновані.
Вбиті діти, жінки, чоловіки, сім'ї розбиті, школи. Сьогодні Європарламент закликає до термінового створення спеціального міжнародного трибуналу. Воєнні злочинці Путін і Лукашенко повинні бути притягнені до відповідальності і негайно, написала президентка Європарламенту Роберта Мецола.
Дякую за співчуття. Ще раз, я думаю, війна погано виглядає у будь-який момент з самого початку. Щоденно запеклі бої на сході нашої держави. Ми стоїмо стійко, міцно. Я вдячний всім нашим воїнам, живим і тим, кого з нас, з нами, на жаль, вже немає, за їх мужність. Дуже важливо, що ми міцні не тільки на сході нашої держави, де зараз дійсно гаряче, ми міцні всередині нашої держави і об'єднані, ми мобілізовані, тому що мотивовані, бо захищаємо своє, не починали цю війну, але повинні її закінчити.
На цьому ж виступі під час сніданку в Давосі президент Зеленський не зовсім впевнений, що Володимир Путін ще живий. Пряма мова. Я не зовсім розумію, з ким говорити і про що. Я не впевнений, що той президент Росії, який іноді з'являється на хромакеї, що це він і є. Я не зовсім розумію, що він живий, або це він приймає рішення, або хто там приймає рішення. Що за коло осіб? В мене немає такої інформації. Я не зовсім розумію, як можна пообіцяти європейським лідерам одне, а наступного дня почати з повномасштабне вторгнення у державу. Я просто не зовсім розумію, з ким ми маємо справу, коли ми кажемо мирні перемовини. Я не зовсім розумію, з ким. Ми зараз з вами спілкуємось. Ви точно знаєте, хто я, а я точно знаю, хто ви. Є свідки нашого життя. І навіть якщо ми спілкуємося про різні речі, ми можемо досягти консенсусу. Мені здається, що Росія має спочатку знайти когось в лапках, а потім запропонувати щось в лапках. Президент наголосив, що Україна робила все, щоб звільнити свої території дипломатією, а мирні переговори – це ще не мир. Дякую, що дивилися, ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на YouTube канал Rostyslove Production.